Перш ніж ми з вами розпочнемо розв'язувати задачі на середню швидкість, давайте з вами спочатку пригадаємо, що таке швидкість, що таке середня чи миттєва швидкість, в яких під час якого виду руху яку швидкість розглядають. І так, якщо тіло рухається, то його рух характеризується такою фізичною величиною, як швидкість. Швидкість позначається великою латинською буквою В. Швидкість – це є фізична векторна величина, яка дорівнює відношенню шляху або переміщення, оскільки рух рівномірний, до часу, протягом якого це переміщення було здійснене. Якщо я замість шляху або переміщення пригадаю їхню одиницю вимірювання, то вони вимірюються у метрах, це є основна одиниця. Замість часу основною одиницею я можу поставити одиницю вимірювання секунду. Тоді я скажу, що швидкість може вимірюватися в метрах за секунду, може вимірюватися в кілометрах за годину або будь-яку іншою величиною, коли в чисельнику стоїть якась одиниця шляху чи переміщення, а в знаменнику стоїть одиниця часу. Якщо рух рівномірний, то під час такого руху швидкість не міняється. І тоді ми просто застосовуємо формулу і шукаємо цю швидкість. Якщо ж рух нерівномірний, тобто тіло прискорюється, сповільнюється, стоїть на місці, знову починає рухатися. В такому випадку такий рух характеризується двома поняттями швидкості. Миттєвою швидкістю – це та швидкість, яку показує спідометр автомобіля. Тобто ми можемо сказати, що миттєва швидкість – це швидкість в даний момент часу в даній точці траєкторії. І поняттям середньої швидкості. Ви повинні зрозуміти, що середня швидкість може бути такою, з якою тіло взагалі не рухалось. От зараз ми будемо розв'язувати задачі і побачимо, що швидкість на певній ділянці тіло мало одну, на другій ділянці іншу, на третій ще якусь не таку, а середня швидкість не відповідала швидкості жодної з цих ділянок. І так, середня швидкість – це є увесь шлях, пройденим тілом, за увесь час. Швидкість середня так і позначається В з буквою С, середня, дорівнює увесь шлях на увесь час. Зазвичай рух нерівномірний, коли ми шукаємо середню швидкість, нам сказано у задачі, скільки різних ділянок шляху може долати тіло, з різною ж, понятно, швидкістю. І кожна з цих діляночок долається за певний час. Тому зазвичай пишуть так: С перше плюс С друге, друга діляночка, плюс і так далі, С Н Рівно стільки, скільки було діляночок, діляночок шляху, рівно стільки ж у нас було і діляночок часу. І так далі, плюс Т Н. У кожній конкретно задачі в умові треба уважно дивитися і розбиратися, скільки ж ділянок шляху дано в цій задачі. Якщо ми подивимося на першу задачу, там, де в мене намальований зелений автомобіль, я бачу, що у мене тут були чотири ділянки шляху. Ось перша, ось друга, ось третя і ось четверта. Кожна з них долалася за певний час. І в результаті, підставляючи сюди шляхи, а сюди часи, потім, виконавши математичні дії, ми можемо встановити, з якою середньою швидкістю рухався цей автомобіль. Якщо ми подивимося на другу задачу, тут у нас рухався велосипед. І велосипедист, графік руху велосипедиста показано з допомогою графіку шляху, відношення шляху до часу. Подивившись на цей графік, ми бачимо три діляночки. Перша діляночка, друга діляночка і третя діляночка. Сказано, охарактеризуйте рух велосипедиста на кожній з трьох ділянок. Дивлячись на цей графік, я можу сказати, що третя ділянка долалася велосипедистом найдовше. Вона долалась на протязі двох годин. Ось час, протягом якого долалася, це дві години. Від двох годин до чотирьох. Пройшло дві години. Перша і друга діляночка долалися за один і той же час, за одну годину. Далі, подивившись на кут нахилу графіків, я можу сказати, що на першій ділянці тіло рухалось швидше, ніж на другій, а ось на, ніж на третій, а ось на другій діляночці тіло взагалі стояло. Час плинув, а шлях не мінявся. Як пройшло тіло від початку спостереження десять кілометрів, так і залишалося в цій точечці. І шлях не мінявся цілу годину. Велосипедист відпочивав, а потім він почав далі рухатись. Знову ж таки, використавши три ділянки шляху, визначивши час, протягом якого ось перша діляночка, ось третя діляночка. Потрібно тільки встановити, чому дорівнює ціна ось оцієї поділки. Якщо від нуля до десяти в нас чотири поділки, то це означає, що ціна однієї поділки вартує дві цілих п'ять десятих кілометра. Значить, отут у мене значення двадцять два цілих п'ять десятих кілометра. Це загальний шлях, подоланий велосипедистом. Ну, а потім шукаємо кожну діляночку, ділимо на часи, зверніть увагу. Навіть якщо переміщення ніяке не здійснювалось тілом, ніякий шлях не був пройдений тілом на протязі другої години, все одно ми пишемо нуль, L, а час ми цей враховуємо середню швидкість. Ну так, давайте тепер спробуємо розв'язати задачі на середню швидкість. Перша задача звучить так. Першу половину всього часу автомобіль рухався із швидкістю шістдесят кілометрів за годину, а другу половину із швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Знайдіть середню швидкість руху на всьому шляху. І так записуємо скорочену умову. Пишемо дано зліва першу половину часу, першу половину часу, значить Т перше у нас дорівнювало одна друга від загального часу. Автомобіль рухався із швидкістю В перше, яка дорівнювала шістдесят кілометрів за годину. Другу половину часу Т два, яке теж дорівнює одна друга від загального Т, рухався із швидкістю автомобіль В два, яка дорівнювала п'ятдесят кілометрів за годину. Знайдіть середню швидкість руху на всьому шляху. Я бачу, що час у мене не визначений, я тільки бачу, що він по половинках, а швидкість в однакових одиницях, в кілометрах за годину, в кілометрах за годину. Раз в мене все в однакових одиницях, я можу провести вертикальну лінію і підвести, відділити те, що мені дано, від того, що мене питається горизонтальною рискою. Питається мене середня швидкість на всьому шляху. Далі я пишу по центру на рівні дано розв'язання. І саме отут, справа від скороченого, скороченої умови задачі, починаю розв'язання. Оскільки мене питається середня швидкість, я й пригадую, яка ж формула середньої швидкості. Перш за все, я повинна подивитися на умову задачі. Скільки ділянок шляху долав автомобіль? Зрозуміло, що дві. І так, В середнє, яке дорівнює увесь шлях на увесь час. А оскільки у мене таких діляночок дві, то я напишу С перше, додати С друге. Першу діляночку долали за час Т один, другу діляночку долали за час Т два. Тепер давайте подивимося на скорочену умову задачі. Часи мені дані. А ось шляхів С один і С немає, два, а є тільки швидкості на оцих діляночках шляху. Тому давайте пригадаємо, яка ж формула для визначення шляху або переміщення. С є добутком. Фізична величина, яка виражається через добуток швидкості тіла на час руху. Якщо мене цікавить С перше, то я повинна підставити В перше на Т перше. Дорівнює. Давайте подивимось у дану.
Зараз я не буду підставляти числові значення. Я буду розв'язувати задачу буквами і тільки в кінці підставлю значення. І так, чому дорівнює В перше? Просто пишемо В перше, і я бачу, що воно мені дано в задачі. А ось замість Т перше я напишу одна друга від Т. Аналогічно С друге буде дорівнювати В друге на Т друге. Я знову пишу швидкість В два, не підставляючи туди числове значення. А ось замість часу Т два я пишу одна друга Т, так як у мене написано в умові. Тепер моя задача взяти ось оці значення для чому дорівнюють С один і С два і підставити їх ось в ось оцю формулу. Що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо, що В середнє дорівнює. Замість С першого я пишу В перше помножити на одну другу Т. Додати В друге, підставляю замість С друге його значення, на одну другу Т. В чисельнику у мене йде Т перше, а Т перше в мене є одна друга Т, це я бачу з скороченої умови задачі. Плюс Т друге і знову пишу одна друга Т. По-перше, в чисельнику половинка Т та половинка Т дадуть мені просто Т. У чисельнику я бачу, що у мене в доданках є спільний множник одна друга Т. Я винесу його за дужку. одна друга Т, а в дужках залишилося В перше додати В друге. Т і Т в мене скорочується, двієчка від однієї другої опускається вниз, і в результаті я можу написати формулу для середньої швидкості. В середнє дорівнює В перше додати В друге, і це все поділено на два. Тепер я маю формулу, у яку я можу підставити, у яку формулу, в яку входять тільки ті значення, які є в умові задачі. Тому сюди я можу підставити тепер числові значення. Зверніть увагу, що ви бачите формулу для середньої швидкості, яка шукається як середнє арифметичне. Зараз ми підставимо значення, а потім напишемо, що не можна, прочитавши задачу на середню швидкість, розв'язувати як середнє арифметичне. Це просто таки, так співпало. Як розв'язувати як середнє арифметичне можна тільки тоді, коли у нас діляночок дві або три, і всі вони долались за однакові часи. Тільки тоді можна розглядати середню швидкість як середнє арифметичне. І так, давайте підставимо.
В середнє дорівнює. В перше шістдесят кілометрів за годину. Обов'язково ми тут не перевіряємо окремо найменуваннями, тому пишемо числа разом з одиницями вимірювання. Додати п'ятдесят кілометрів за годину. І все це розділено на два. сто десять розділити на два ми отримуємо п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Дивіться, те, що я казала. Рухався автомобіль швидкістю шістдесят п'ятдесят, а середня швидкість п'ятдесят п'ять. Не забудемо написати відповідь повністю словом. І пишемо В середнє дорівнює п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. А тепер взяли ручки і пишемо. Середню швидкість не можна шукати по формулі середнього арифметичного. Формулу середнього арифметичного можна застосувати тільки тоді, коли всі ділянки шляху долалися за однаковий час. Тільки в цьому випадку можна застосовувати для знаходження середньої швидкості формулу для середнього арифметичного. Давайте розглянемо другу задачу і якраз побачимо, що у цій задачі вже не можна буде використати цю формулу. Першу половину шляху автомобіль рухався швидкістю сімдесят кілометрів за годину, а другу половину із швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Знайдіть середню швидкість. Записуємо зліва дано, скорочена умова задачі. Першу половину шляху. Зрозуміло, що наш шлях ділиться на дві частинки. Значить, у мене буде С перше, яке дорівнює одна друга С. Долалося із швидкістю В перше, яке дорівнює сімдесят кілометрів за годину. І С друге, друга половинка, теж дорівнює одна друга від загального С. Долалася із швидкістю В два, що дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Знайти середню швидкість. Знову я бачу, що одиниці вимірювання однакові, тому я провожу вертикальну рисочку, щоб відділити скорочену умову від розв'язання, і горизонтальну, яка відділяє те, що мені дано, від того, що питається. Питається В середнє. На рівні дано по центру пишемо розв'язання.
І так, пригадуємо формулу для середньої швидкості, розуміючи, що в нашій задачі розглядаються дві діляночки шляху. І так, В середнє – це є увесь шлях на увесь час, і увесь шлях – це дві діляночки, додати два часи. Давайте подивимося тепер на скорочену умову задачі. Шляхи мені дані. С перше одна друга С і С друге одна друга С. А ось часи не дані, а дані швидкості. Давайте пригадаємо, як же нам знайти час. Для того, щоб визначити час, запишемо спочатку формулу швидкості. Нагадую, що швидкість – це фізична векторна величина, яка дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до часу, протягом якого воно цей шлях долало. Якщо я хочу знайти з цієї формули Т, я повинна взяти і поміняти місцями ось ці дві буковки. В результаті з цієї формули слідує, значок слідує, що час дорівнює рисочка для дробу S як стояло в чисельнику, так і стоїть. Ми тільки місцями поміняли T з В, тому T пішло вгору, а В пішло вниз. Якщо я хочу знайти Т перше, я повинна взяти S перше і поділити на В перше. Замість S перше я повинна написати одна друга S. Зверніть увагу, одну другу я прописала не вгорі, я трошечки скоротила шлях математичний, а двійку зразу опустила вниз. Одиничка біля S, двієчка пішла вниз. І поділити це все на В перше. В результаті я отримую формулу S, якщо я помножу на одиничку, я отримую просто S, на два В перше. Давайте пропишемо, чому дорівнює Т два. Це дорівнює С два поділити на В два. Замість С два я знову пишу одна друга від S, і в знаменнику ще біля двієчки є В два. При множенні одинички на S я отримую просто S, а тут отримую два В два. Тепер у формулу для середньої швидкості S я буду підставляти здано, а часи я буду підставляти ті, які я знайшла. Ці часи були різні. Значить, оце в мене Т один піде сюди, а оце в мене Т два піде на місце Т два. Ну що ж, давайте підставимо. В середнє дорівнює рисочка для дробу. Замість С один я пишу одна друга С, додати замість С два, отут повинно стояти, одна друга С. Замість Т перше я повинна написати С поділити на два ве перше. Додати замість Т два S поділити на два ве друге. Якщо в чисельнику до половинки S я додам другу половинку S, я отримую просто S. Тепер я бачу, що у мене в доданках в знаменнику є спільний множник S поділено на два. Винесу його за дужку. S поділено на два. В дужках зверніть увагу, якщо я S винесла, тут угорі залишилась одиничка. Ось ця одиничка, на яку я домножала S. Значить, у мене тут залишилось одиничка поділено на В перше, додати одиничка поділено на В друге. Давайте скоротимо S і S, а двієчка із знаменника знаменника підніметься у чисельник. Рисочка для дробу. У чисельнику вже в мене є двійка, а в знаменнику два простих дроби. Одиниця на ес один, на ве один плюс одиниця на ве два. Давайте спробуємо додати ці два дроби. Спочатку напишемо спільний знаменник, але це буде знаменник в знаменнику. Спільником, спільним знаменником є ве перше помножити на ве друге. В перше помножити на ве друге. Одиничка перша домножається на ве друге, додати одиничка друга на ве перше. Тепер із знаменника знаменника оцей добуток піднімається в чисельник, і в результаті я отримую таку формулу. У мене була двієчка, угору піднялися В перше помножити на В друге, а в знаменнику залишилось В друге додати В перше. Зверніть увагу, це уже не формула середнього арифметичного. Така формула називається середня гармонічна. Давайте спробуємо визначити таку формулу, ми з вами ще не бачили. Давайте встановимо одиниці вимірювання. Чи получиться у нас в цьому випадку В? В середнє, ми знаємо, повинно вимірюватись або метрами за, за секунду, або кілометрами за годину. Давайте зараз, у нас кілометри за годину повинні вийти. Підставимо рисочка для дробу. Двійка безрозмірна величина. В перше вимірюється в кілометрах за годину помножити на кілометри за годину. А внизу кілометри за годину треба додати кілометри за годину. В чисельнику у мене буде кілометри за годину в квадраті, кілометри за годину, ось отак, в квадраті, а в знаменнику будуть просто кілометри за годину. Якщо до п'яти кілометрів за годину я додам один кілометр за годину, я получу шість кілометрів за годину. Число шість в одиницях вимірювання я не прописую, я тільки прописую кілометри за годину. Тепер зверніть увагу, як я буду скорочувати. Я скорочу ці одиниці і скорочу квадрат. В результаті в мене залишиться просто кілометри за годину. Тобто оця формула, яку я обвела, є правильна. І так звертаємо увагу. Якщо два тіла рухаються за однакові шляхи, проходять однаковий шлях і однаковий шлях, а там уже буде різні часи, різні швидкості, то тоді формула середньої арифметич... середньої швидкості шукається як по формулі середнього гармонічного. І ця формула дорівнює двієчка в чисельнику на добуток швидкостей поділено на суму цих швидкостей. Формула середнє гармонічне. Підставте, будь ласка, туди самостійно числові значення, обчисліть і напишіть відповідь. Переходимо на наступну задачу. Тепер задача середньої швидкості нас знову потрібно знайти, але нам дається графік. Давайте подивимось на цей графік. Це графік швидкості. По вісі ординат у мене стоїть швидкість. Скориставшись графіком залежності швидкості руху тіла від часу, визначте його середню швидкість за вісім секунд. Давайте подивимося на графік. Де тут вісім секунд? Пропущено три секунди. Просто не написали, але вона тут є. Пропущено п'ять секунд, сім секунд. І ось оця точечка відповідає восьми секундам. Тепер зрозуміло, на протязі трьох секунд тіло рухалось із швидкістю тридцять кілометрів за метрів за секунду. Давайте подивимось, ціна поділки у нас десять, нуль, дві поділочки і йде двадцять, значить тут одна ще поділка буде тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і так далі. І так, давайте запишемо дано з цього графіка. І ми бачимо, що у нас три діляночки в даній задачі. Зліва пишемо дано. Беремо дано із графіка. І так, перша у нас була швидкість В перша, яка дорівнювала, ми бачимо, тридцять метрів за секунду. тридцять метрів за секунду. І була вона, тіло рухалось такою швидкістю протягом трьох секунд. Т перше дорівнює три секунди. Далі В два Давайте подивимося. В два відповідає швидкості п'ятдесят метрів за секунду. І долало шлях з такою швидкістю тіло протягом двох секунд. п'ять мінус три – два. дві секунди. Т друге відповідає двом секундам. Тепер знову у тіла стала швидкість тридцять метрів за секунду на, дру-, на третій діляночці. В третє дорівнює тридцять метрів за секунду. І знову це долалося із три секунди. вісім мінус п'ять отримуємо три секунди. Т третє три секунди. Дивимося, тут секунди і метри за секунду, кругом одинакові одиниці. Я можу провести вертикальну рисочку, щоб відділити дану від розв'язку, і провожу горизонтальну рисочку, яка відділяє те, що дано, від того, що питається. В середнє. Пригадуємо формулу для середньої швидкості, враховуючи, скільки діляночок у нашій задачі, а їх у нашій задачі три. І так, В середнє дорівнює С перше додати С друге, додати С третє. Так ми записали увесь шлях. Поділити це все на увесь час. Т перше додати, Т друге додати, Т третє. Ось ми записали формулу середньої швидкості для даної задачі. Давайте тепер подивимось на дану. Чи є у нас С? Ні, С у нас немає. Але ми його можемо знайти з допомогою е, буковок. І так, С у нас дорівнює добутку В перше на Т перше. Це якщо С перше. Якщо С друге, то це є В друге на Т друге. І якщо мене цікавить С третє, то це є В третє на Т третє. Тепер це все підставляємо сюди, діти. Давайте будемо старатися, тут у нас нічого не скоротиться. Але все-таки ми з вами попробуємо розв'язувати задачі повністю, не діями. Це вважається не раціональний розв'язок, ну, скажімо так, дилетантський розв'язок. Ми намагатимемось виводити основну формулу і тільки потім підставляти значення. І це вважається більш правильним. В середнє дорівнює, замість С перше я напишу В перше на Т перше, додати В друге на Т друге, додати В третє на Т третє і розділити це все на суму часів, які нам дані.
Оскільки тепер уже у цій формулі є всі ті букви, які є вдано, значить оце я і отримала формулу розв'язку задачі. Саме її я обвожу в рамочку. Далі ви дома, ви самостійно перевірите одиниці вимірювання і самостійно обчислите і напишете відповідь. І так дивимося, що нам задано додому. Нам потрібно вивчити параграф одинадцятий, вірніше повторити, тому що ми його на попередньому році вчили. Сьогодні ми тільки задачі розв'язуємо на середню швидкість і розв'язати задачу.